Українські клуби продовжують свої виступи в Лізі конференцій. Розпочнемо з Полісся, яке прогнозовано програло, але програло як? Фіорентина не була готова протистояти Поліссю, думали, що вони пройдуть цю команду в цьому матчі дуже легко, але склалося не так, як гадалося. Полісся забило дуже швидко два м'ячі, і інтрига ожила. Але у другому таймі все ж таки Фіорентина забила м'яч. Після цього наприкінці вже другого тайму і Полісся перестало грати. І таким чином Фіорентина забила потім ще два м'ячі. А Динамо дійсно вийшли на матч зарядженими, готовими перемагати. Це було видно. Створювали моменти, атакували і навіть виграли, перемогли в цьому матчі. Але все одно вилетіли в Лігу конференцій. Не дотиснули динамівці Макабі, всього лише 1-0. Нас цей рахунок не влаштовує. Тепер чекаємо Динамо в лізі прес-конференцій. А донецький Шахтар, знову ж таки, як і в першому матчі, це був ніби матч двійник. Атакував, атакував, володів м'ячем, забивав і все ж таки пройшов далі, але лише у компенсований час, практично перед серією пенальті. До речі, Судаков грав на позиції центр форварда, це щось новеньке. І якщо ви чули, то Судаков начебто провів свій останній матч за Шахтар і перебирається за 25-27 мільйонів у Бенфіку. Віримо? Також як і Кевін, на якого полює АПЛ, а саме Фулхем, і пропонує близько 40 мільйонів, начебто також провів свій останній матч за Шахтар. Що ж, друзі, слідкуємо і напишіть обов'язково свої враження в коментарях.